І так, тепла підлога під керамограніт. Ні в якому разі я не нав'язую, як робити, я просто показую, як я роблю. Зробили ми 270 метрів штроп. Ось отак ми їх порізали. Під меблями ми не кладемо пол. Потім фірма полу у нас буде Деві. І вкладаємо кабель і замазуємо нужним клеєм. Клей обов'язково, щоб був супереластичний, тобто, щоб хоча б на ньому був клас С2 та ЄС 1. Отакий у нас буде клей. І всі скажуть: "Та на що ж ви оце робите? Пацани, ви ж, блін, можна ж просто розкласти мати та залить нівелір масою або клеєм стягнуть". Друзі, ну ви як хочете, я роблю отак. Шаг кабелю у нас 10 см. Всім добра.